Вітаю! Мене звати Павлова Катерина, я психологиня. До Міжнародного дня захисту дітей хочу поговорити з вами про погану поведінку і що може за нею ховатись. У поганої поведінки завжди є причина, і наша з вами місія як дорослих допомогти дитині розібратись, що сталося, і вирішити питання. Можливо, причиною є погане самопочуття. Діти не завжди можуть зрозуміти і сказати, що й де в них болить. Тут же ми маємо спостерігати і аналізувати ситуацію. Особливо це важливо, коли дитина лікується від туберкульозу. Від ліків можуть бути побічні реакції, і ми маємо вчасно звернутися до лікаря. Тому погана поведінка може стати одним із важливих сигналів. Наступна можлива причина – втома. Фізична від великої кількості задач або втома від одноманітності, коли існують занадто жорсткі рамки рутини і немає різноманітності. Таке може ставатись під час лікування, адже є конкретний час, коли треба приймати пігулки, відвідувати лікаря, а ще треба встигати вчитись, виконувати домашні завдання. Тому так важливо навіть в цей період давати дитині час на ігри, хобі та відпочинок. Якщо ж дитина не вміє контролювати свої емоції, це може призвести до імпульсивності та вередливості. Тоді ми маємо навчити відрізняти, які емоції є і як правильно їх висловлювати. А ще велику роль в поганій поведінці дітей відіграють дорослі. Якщо вони критикують, непослідовні в своїх діях, занадто багато вимагають, то погана поведінка буде реакцією на такі вчинки. Або є ще інша сторона, коли дорослі навпаки через погану поведінку послаблюють контроль там, де він необхідний, і дитина розуміє, що це такий вигідний обхідний шлях. Поводячи себе погано, вона отримує бажане. Знаючи це, батькам та іншим значимим дорослим потрібно поспостерігати за собою. Який приклад ви подаєте? Чи вмієте ви контролювати свої емоції? Чи говорите про свої почуття? Чи звертаєтесь за допомогою? Чи підтримуєте баланс роботи і відпочинку? Як поводите себе у стосунках з дітьми? Чи підтримуєте та ставитесь з розумінням? Чи знаєте, де потрібно тримати жорсткі правила, а де послабляти? Пам'ятайте, що діти беруть приклад з вас. Тому не забувайте піклуватись про себе і створювати середовище, в якому дитина відчуває себе любимою, прийнятою та захищеною. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей!